Беріть, віддайте назад.
Це я вам
Не дадуть вам. Ну, нічого наказують що знімати, бачите? То йдемте далі, ми не покажемо.
Він нас знімав. А що написав підійти
Они не имеют права без разрешения снимать.
О, вже вцепили.
Покажите документ. Что они... Не, я правда у них питаю. Ну, вона провокує.
Вас ніхто, та підійдіть.
Запитали ми Руду Антопані Антоніну.
Вона не Вона нас не пані, вона нас така, як
Яка сказала, що добрі, що е, ми вислухаємо передачі, тільки коли привезе е, нашого директора. Що для чого ви людину на запрошуєте на зустріч?
А чого ви нам
Зараз він приїде, то ви слухайте.
Приїде, та й тоді
Відколи ви нам кажете зайти, то вже вона там
Ми зайдемо, коли ви зайдете. Ми після вас.
А ми ще були в клубі, всіх запрошували, ніхто не
Ні, ми зайдемо, коли ви всі зайдете, і тоді ми зайдемо.
А чого ви не хочете зараз?
А ми гості, ви гості, ми вас пускаємо, давай.
Від вас, керівництво, хто буде від вас?
Ми ж кажемо, заходьте, якщо ви не хочете, якщо ви не хочете слухати людину і прийшли, хочете.
Ні, заходьте ви. Я не можу поняти, як ми зайдемо.
А для чого ви позбирали? Для чого зібрали? Щоб що от людина зараз, якщо от їде, да? От я не знаю, наприклад, чи варто людині їхати, якщо вона не якщо ви не хочете її
Ну, якщо ми ждемо, значить Ну, а як
то ви будете слухати його? Чи так, як кажуть, що якщо тільки отака, тільки при такому. Можна вас? Скажіть, будь ласка, як ваше прізвище? З якої ви газети?
Олена Талаєва, я з Києва.
А з якої ви газети?
В даному случае з газети по Україні.
А чому в даному?
Ну, я там не працюю.
А що ви?
А зараз в агенції журналістських розслідувань «Свідомо» з Києва. А ви от хто?
А посвідчення ваше тоді що фіктивне?
Є у мене.
З якої вас газети?
Чому фіктивне не Національної
Це ваше посвідчення. Своє посвідчення.
Я показувала, де охоронець? Де охоронець?
А покажіть ще раз.
Я показувала, я показувала вашому охоронцю.
А- а
А, те- а те, что снимают, где их не...
Ви з якої газети?
Мені показували. Ось телеканал Вінниччина.
Вінниччина, так?
А ви покажіть своє посвідчення.
Та я покажу посвідчення. Це Національна спілка журналістів України.
А ви на запрошення кого приїхали?
А я на запрошення цих людей.
Доводять просто людей до абсурду.
Національна спілка журналістів України на все життя видається. Але треба бути журналістом.
Ви ж кажете, що в даному випадку
Але я, я роблю спецвипуск для газети по Україні. Спеціально.
Що, що?
Взагалі я займаюся кримінальними розслідуваннями і бачу, що ви привезли цих дітей в машині Калетниківській.
А де ви? Ви бачите люди, машина Калетника?
А бачила, так, да, отой бус сірий, і цих дітей вчите, і телеканал Вінниччинка, за які гроші утримуються?
Ну покажіть мені. Який бус? Це машина Калетника. Ну, ви фото- ви сфотографуйте, сфотографуйте номера, що відносяться.
В чому тут номера? Хто їм гроші дає на телеканал?
Ну, а ви, а перед адміністрацією хіба не було тридцять третій канал, В Д Т, Віта, всі інші Вінниччина, ви не бачите?
Ви бачили, що написали тридцять третій?
Они все куплены каналы.
Я, не я, не журналісти, що написали, те саме ви можете
Что это? Покажи своє удостоверение.
Я
написати.
Хай покаже своє удостоверение, що вона боїться?
правда. Написано статтею в
Правду, так.
Покажи своє удостоверение.
інтернеті правда.
Я дуже рада, але те, що прошу, щоб ви не обріхували людей, калетниківські, не калетниківські, це теж не жу- я теж можу сказати, що вас проплатили хтось інший.
Я теж. Я не, не збираюся обріхувати Калетника, я знаю, хто він такий, на нього
Хто він такий?
Видно по нас.
нема де мітки ставити і брехні не почепиться, такий він ваш Калетник.
Які мітки? Ви знаєте, ви за наклеп можете заплатити те, що це наклеп.
О, давайте, я пишу, а він подає на мене в суд.
Це саме саме, що заплатити.
Я згодна.
До чого тут пишу? Ви зараз мені говорите.
Так, в Києві.
А чому Гребенюка
Ви зараз мені
Шевченка.
зробили бандюгою?
говорите, що от він на ньому мітки нема де ставити.
Оце хочеться сказати.
А не обріхуйте, будь ласка, людину.
Я так думаю, у мене факти є.
Це порушення честі і гідності згідно з
Порушення.
А ви
Так.
Конституції України.
скільки в нас вже тут
Я
Тому не
порушили
порушую.
потрібно цього говорити.
цієї честі? Скільки людей тут порушили?
Ви кажете, що ви пишете, ви кажете, що пишете незалежну статтю, але ви вже заангажована.
Людей!
Якщо ви кажете, що Калетнік от немає на ньому ставити.
Правдиві. Я правдив. Кажу, бо в мене є така інформація.
Яка є? Ви от зараз тут скажіть.
От така є. Хорошо, а хто нашу Я коли напишу, ви почитаєте.
Ну ви вже, ви вже заангажований журналіст, якщо ви будете писати статтю проти Калетніка. Все.
Сонечко моє, ти пропрацюй тридцять років журналістиці, як я, тоді ти скажеш, хто журна...
Ну то от видно, що от якщо ви, якщо ви хочете журналіст, журналіст це четверта влада.
заангажований журналіст. А ще хай тобі золоте перо дадуть.
Це все, це має бути, ви маєте писати, ну так, звичайно, перед вами показувала вашому охоронцю, який не представився навіть, і ви не представилися, до речі.
Брате, наші документи нікому не показувала свої. Ну як ти не представився? Так він тобі дав руки, ті документи в руки дав.
Ну, бачите, так, так. То скажіть його прізвище, ім'я по батькові.
А для чого
А що ти не почитав?
А що ви не кажете?
ми маємо казати? Для
Ну
Що ти не
чого?
чого ви не кажете?
почитав?
Я представилась.
А тебе? А,
Я представилася.
Бо зараз журналіста само
а тебе він почитав, а, а твої він почитав.
Я представилася, а ви не хотіли. Я показала перед вами посвідчення. Він записав прізвище, ім'я по батькові.
Да, да.
А що ви не кажете?
А що ти, а ти в руках його тримала, що ти не взяла?
І ваше яке прізвище?
Що ти не написала?
Чому ви не скажете своє прізвище, ім'я по батькові?
Ми без Бо ви до нас приїхали, а ми, не до, ми до вас.
Вінниччина, може, в Винницу туда.
Ми приїдемо, будемо так само показувати.
Говорит, мы это покажем по телевизору все. Винничина молчит, как воды в рот набрал.
Я журналіст уже, я кажу, що чого, чого журналісти такі такі незалежні, коли ви штовхували мене, і ось тут ще одну дівчину, чоловіки, які фотографували.
И редакция называется. Слухайте, брате, пішли. Хорошо.
Йдем, йдем, йдем туди, хай люди, хай вони йдуть.
А мы не хотим тебе бачить. Мы не хотим тебе бачить.
Йдем, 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 йдем.
Нет.
Називали кого? Бандюгою назвали.
Стоять, пішли, пішли, пішли.
Бандюга?
Да, пішли, чекайте, хай, да, пішли.
Назвати бандюгою, звісно, можна. Не знаючи, не відаючи. Так назвали люди. Бандюга наш директор.
Не можна так говорити. Знаєте, коли, коли журналіст і каже, що я пишу незалежну, незалежну статтю і каже, що я попередньо вже кажу, що Калетнік, на ньому нема де ставити, що він ось такий, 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 то що це за журналіст, яку статтю він видасть, якщо він уже приїхав сюди і каже, а чого ж, чого ж прийшли, от починають фотографувати і кажуть, ну людина в дорозі, ви розумієте, що в нього теж є...
Бо він... А чого він не приїжджає? Ну, ну дивіться, дивіться, скільки годин уже? Він каже,
Він їде.
Яка різниця, звідки він їде?
Яка різниця?
Я не володію цією інформацією.
Сьогодні задавали питання, казали, що він десь там в Чеченнику чи де, я кажу, що він з Вінниці.
Ну, звідки я не є багато зустрічей, це зайнята людина.
Так, пішли.
Він може бути в Києві, потім в Вінниці.
Вона прийшла собі нас провокувати. Пішли, наша, хай собі гуляє там на дорозі.
Я провокувати вас не прийшла, але те, що, а те, що журналіст прийшов сюди.
Пішли, кажу, пішли, одійшли всі, кажу, хай собі гуляє. Вона за мене від неї, від обіду голова болить.
Добре. Ви спочатку, ви спочатку виспіться і протверезіться.
Хорошо.
А що ви так говорите?
А що ми всі п'яниці, алкоголіки, дивися.
Ви теж п'яні.
Ти поняв?
Ви теж п'яні. Так, дручка і поплети.
А що п'яний? Ви п'яниця?
Бо він, бо він гноєм накачався гноєм, вона їй цього.
Да, пішов, качає гній, людина трудиться на землі.
А так, це, це їй, на- їй запах не нравиться.
Ну ні, треба мати першу совість. Отак. А совість гора.
Це все таке виросте.